Вітаю всіх слухачів! Це «Зброя слова», серія подкастів, де ми говоримо про гендерні виклики у військовій сфері та про те, як українські медіа висвітлюють ці важливі теми. Я Олександра, сьогодні говоритиму на надзвичайно важливу тему про жінок у військовій сфері та ті гендерні виклики, з якими вони стикаються. Ми також розглянемо, як українські медіа висвітлюють ці питання та чому часто залишається за кадром найважливіше. Моя сьогоднішня гостя – це неймовірна жінка, яка своїм прикладом доводить, що сила та сміливість не мають гендеру. Вона випускниця кафедри журналістики ЧНУ, журналістка, волонтерка, доброволиця та військова перекладачка. А ще переселенка з Маріуполя, яка не лише сама подолала численні виклики, а й продовжує допомагати іншим. З радістю знайомлю вас із Софією Мелешко. Софія, дякую, що погодилась взяти участь у подкасті.
Вітаю, дуже вам дякую, що запросили. Наговорили мені одразу стільки приємних слів. Дякую.
<laughs> Так, і розпочнемо з вашої історії. Розкажіть, будь ласка, як ваш шлях привів до волонтерства та військової сфери?
Ну, це, напевно, ще... Я в багатьох інтерв'ю це кажу, це, напевно, ще з 2014 року почалось. Я цим пишаюсь, цим фактом. Це мені привила, напевно, моя мати. Ще в 2014 році, коли мій вітчим пішов служити, ми дуже близько стикнулися з тим, що багато чого у війську не вистачає, і багато що треба шукати, купляти за власний кошт. І ще з того періоду якось так все почалось.
О, це дуже, дуже чутливо. А скажіть, це ваш власний досвід переселенки та журналістки вплинув саме на це рішення стати доброволицею та військовою перекладачкою? Чи ще щось, можливо?
Я думаю, ну я просто, ну якщо чесно, я хочу додому, і я розумію, що ну, а якщо я не буду це робити, чому це має робити хтось за мене?
А скажіть, будь ласка, як би ви оцінили різницю у підходах до висвітлення у медіа історії жінок і чоловіків у війську?
Ну, до прикладу, да, нещодавно відносно було 8 березня, і дуже багато я бачила постів, навіть від там, воєнних медіа, які висвітлюють цю тематику. Бачу багато зборів для жінок військовослужбовець, і там збори на хтось хоче Dyson, хтось хоче набір там класної дорогої косметики. Я трохи цього не дуже розумію. Я розумію, там ми всі лишаємось все одно жінками, це нормально, але це якось, мені здається, саме жінок-військовослужбовець ставить в трохи ніякову позицію.
Це цікаво.
Ну, ми так само, я думаю, що я не можу себе поки прирівнювати до жінок-військовослужбовець, насправді, бо я поки ще отримую звання, я в процесі. От, але Мені здається, що це трохи ніяково. Ну, бо жінки так само хочуть класну амуніцію, класну форму, а натомість їм там роблять збори на Dyson. Ну, це трохи поплюжить.
Це вже трошки стереотипно знову виходить.
Та.
Ось ви згадали 8 березня, а могли би ви розповісти, що особисто для вас означає 8 березня?
Це чудовий день, коли можна згадати, завдяки кому у нас є ті права, які ми маємо сьогодні, в тому числі і право піти служити, і право тут сидіти, записувати подкаст, говорити на вільні теми, згадати, яких прав в нас колись не було і чому нам потрібно далі за них боротися. От так.
А вже ж. А скажіть, які аспекти досвіду жінок-військовослужбовець, на вашу думку, залишаються за кадром у медіа?
Я думаю, зростання по кар'єрних сходах в першу чергу. У нас вкрай мало. Ні, якщо я не помиляюсь, у нас немає жодної жінки-генерала. Ну, для розуміння. Тобто вище командування, оперативний штаб, там немає жінок.
Взагалі на законодавчому рівні відносно нещодавно жінки отримали змогу хоча б близько стояти на рівні з чоловіками по посадах, саме у військовій сфері.
Так, якщо я не помиляюсь, до 2017 року більшість жінок, які були у складі Збройних сил України, тобто які були доброволицями, які з 2014 року пішли служити і воювати, вони числились як кухарки в складі Збройних сил.
Так. Так.
Ну, тобто, і це, от, це ж буквально вчора було.
Да, нещодавно, справді нещодавно. І тільки з початком повномасштабного вторгнення все більше почали звертати увагу на законодавчі норми, і в загальному просто вже суспільство почало вимагати не тільки від держави, а й в загальному від суспільства якісь вимоги, щоб жінки були на одному рівні з чоловіками. Також скажіть, будь ласка, як ви долаєте емоційне та психологічне навантаження, пов'язане з війною та волонтерством?
Ну, <laughs> терапія точно допомагає. Ну, я плачу іноді.
Ой.
<laughs> Не знаю, ну так, щоб у мене був якийсь спосіб. Я не знаю, у мене просто є певні, ну, такі ритуали, якісь маленькі, да, там щось. Ну, це, до речі, чудова порада, да, від психологів, якою я постійно користуюсь. Просто якісь маленькі звичні ритуали, які навіть в незвичних умовах допомагають підтримувати себе на нормальному, відносно нормальному психологічному рівні.
Як ви вважаєте, чи потрібні окремі психологічні програми підтримки для жінок, які служать у військових підрозділах або просто пов'язані з військовою сферою? Чи, можливо, ви вже знаєте, що є вже такі програми?
Окремо для жінок військовослужбовець, Ну, це була б в будь-якому разі хороша, хороша ініціатива. Я знаю, що багато вже є, в принципі, для військовослужбовців і гарячих ліній, і ліній підтримки. Так, щоб окремо для жінок я не чула, але думаю, це була б та непогана ініціатива.
А які би поради ви б дали дівчатам і жінкам, які зараз думають про волонтерство або про службу в військовій сфері?
Ну, в першу чергу треба розуміти, що це дуже сильно потрібно, бо нам всім дали таке собі відтермінування, та, в 3 роки. І ці 3 роки, вони дуже дорогою ціною у нас були. От, і кожен новий день, я вважаю, це чудова можливість навчатись якійсь військовій справі, бо ну, я так думаю, що нам треба, і ми всі рано чи пізно так чи інакше долучимось до війська. І просто питання в тому, з яким досвідом ми туди прийдемо, і чи використали ми цю можливість, оцей час, який нам дали інші військовослужбовці за рахунок власних життів, і чи ми на цей час заслуговуємо. Отак. А волонтерство, воно дуже-дуже потрібне, воно, на жаль, з часом вщухає, я бачу, і це прям дуже сильно помітно, наскільки важко зараз збираються, відкриваються збори, закриваються, наскільки їх стало менше, наскільки менше стало поширень, навіть переглядів на таких постах, як працюють алгоритми різних соцмереж, як вони також урізають ці охоплення на саме постах зі зборами. Тому це дуже-дуже треба, особливо враховуючи, бо всі думають, якщо особливо ті люди, які взагалі не дотичні там до військових дій, або у них в родинах, або близьких друзів немає військовослужбовців, воно так відчувається, ніби все потихеньку стає краще. Так от не стає, ну, і це дуже сильно треба.
Це дуже важко, особливо зараз сьогодні. Справді, попри 3 роки війни, порівняти зараз етап зборів і на початку війни, вони суттєво відчуваються, різниця величезна, але все ж таки, попри все, що вас найбільше надихає у вашій діяльності сьогодні, попри всі труднощі?
Саме у волонтерській чи
Так, і у волонтерській, і, можливо, у сфері журналістики. Можливо, ви бачите якісь позитивні тенденції.
ну, в тій сфері, в якій я працюю, да, в розслідувальній журналістиці, чесно кажучи, у нас така цікава місія, я би сказала, бо ми не часто бачимо результати нашої роботи, навіть коли виходить якесь велике класне розслідування у мене чи в колег, рідко на нього реагують і правоохоронні органи, і владні органи так, як треба, рідко несуть покарання ті, хто мали би нести це покарання. Ну, я би сказала, вкрай рідко. От, тому у нас скоріше місія така Просто без надії сподіватись, да, і висвітлювати це для суспільства, для кращої обізнаності. Так, щоб прямо у мене були кейси, коли я викрила класну корупційну схему, і після того я побачила, що на це відповідно відреагували правоохоронні органи. Ні, такого не було. Але без надії сподіваємося. Отак.
Ну так, це справді дуже складно. А якщо говорити про волонтерство?
Ну, я зараз не дуже, якщо чесно, маю час, бо я одночасно і працюю, і навчаюсь на військовій кафедрі, тому у мене поки волонтерство стоїть на паузі. Але, ну, якби я все одно відкриваю якісь збори, я підтримую збори, які роблять мої знайомі або друзі, або ті, хто знаходиться в тих підрозділах, які я знаю, з якими я працювала. Ну, це, я не знаю, на це мені точно не треба ніякого натхнення, бо це просто необхідність і, напевно, обов'язок кожного. Так.
Це точно. І останнє запитання. Якщо б ви могли звернутися до медіа з одним проханням щодо висвітлення теми жінок у військовій сфері, що б це було?
Напевно, якомога менше використовувати кліше стосовно жінок, які служать, якомога менше просити для них дайсони і більше поваги. От так. Якщо ми говоримо саме про висвітлення та тем жінок військовослужбовець, бо часто можна зустріти навіть досі, незважаючи на те, що вже мільйон разів було про це сказано, можна зустріти і зневагу, і дивне ставлення.
І стереотипи, з якими ми дотепер не можемо ніяк попрощатися.
Так, так.
Софія, дякую вам за цю розмову. Ваші слова – це не просто досвід, а якась така справді зброя слова, яка надихає і спонукає замислитись. Ви показали, наскільки важливо говорити про жінок у військовій сфері не як про виняток, а як про рівноправну і невіддільну частину нашої боротьби за свободу. І нехай ваше слово надалі буде сильним, і ваша праця помітною, а мрії досяжними. А всім слухачам нагадую, це був подкаст «Зброя слова», де ми говоримо про війну, правду, медіа та про тих, чий голос не можна ігнорувати. Слава Україні!
Героям слава!